Між нами цілий континент і море, 8 тисяч кілометрів між столицями та 7 годин різниці в часі. А ще культура віросповідання та традиції зовсім різні. Здавалося б, Україна та Японія не має нічого спільного, та це лише на перший погляд. Одна на двох у нас сусідка, агресивна Росія, і Японія теж від неї постраждала. 78 років тому Москва відхопила в країни світанкового сонця територію. Але про це я розповім буквально за мить. Для початку нагадаю, що Кремль в 2014 році відкусив шматки української землі, захопив Крим та Донбас, а в лютому 2022 року розпочав повномасштабну війну проти України. Японія та Україна мають схожу історію з анексією і захопленням територій. І за кожним актом стоїть Росія. В 1945 році радянські війська повністю зайняли Курильські острови. І сьогодні їх південна частина входить до складу Сахалінської області Росії. Японія ж намагається повернути захоплені території назад під свій контроль. Курильські острови – це архіпелаг з тисячі островів. До їх складу входить 20 великих і понад 30 дрібних островів, які поділяються на велику та малу Курильську гряду. Острови мають важливе економічне значення у шельфі Охотського моря, є потужні запаси вуглеводів. Факт приналежності островів Росії дає їй підстави монополізувати ці ресурси. Якщо ж виконати вимоги Японії, передати Курили під її контроль, то японці зможуть видобувати вуглеводні та користуватися ресурсами Охотського моря. Крім того, на острові Ітуруп видобувають надзвичайно рідкісний метал реній, котрий використовується у ракетній техніці та авіабудуванні. За запасами цього металу острів посідає третє місце у світі. У соціальному плані Курили для Росії жодного значення не мають. Кремль розглядає їх винятково як військово-політичний об'єкт. Великих міст тут немає, більшість жителів проживають на островах вахтовим методом. Чи готові сили оборони Японії до можливого збройного конфлікту і захисту демократії? Своїми думками ділиться на американській безпековій платформі Юсуке Кавачі. Він полковник, офіцер-артилерист сухопутних сил самооборони Японії. Має досвід командування береговим артилерійським комплексом. Зараз працює військовим аташе при посольстві Японії у Вашингтоні. Отже, він зазначає, що наприкінці 2022 року Японія випустила три стратегічних документи. Як пише автор, вони вирізняються нехарактерно тривожним тоном і є відповіддю Японії на погіршення ситуації з регіональною і глобальною безпекою. Два з цих документів – це стратегія національної оборони Японії та програма нарощування оборонного потенціалу. Це означає, що сухопутні сили самооборони Японії у найближче десятиліття реформуватимуть.
Японія знаходиться на переплетінні інтересів світових наддержав. З одного боку є агресивна Росія, з іншого – Китай. А ще свою активність посилює Північна Корея. А ще Японія стала свідком тісного зближення російських і китайських військових навколо японських островів, враховуючи спільне повітряне патрулювання та морські навчання. Тому війна в Україні для Японії – це не просто локальний конфлікт далеко від дому, а доленосна подія, яка викликає відчуття небезпеки у простих японців. Лінія розлому між вільним та авторитарним світом походить через захід так званого першого острівного ланцюга. Японський архіпелаг, який перетинається з Тайванем і далі спускається до Філіппін. Завдяки своєму унікальному геополітичному положенню Японія наразі є союзником Сполучених Штатів, у той час як Китай став їхнім противником. Периметр, який захищає Японія, має вирішальне значення не лише для неї самої, а й для країн-однодумців в Індо-Тихоокеанському регіоні. І той факт, що Китай запустив ракети у виняткову економічну зону Японії після візиту спікерки Пелосі на Тайвань, ненавмисно продемонстрував, що Японія і Тайвань географічно належать до одного субтеатру. Відстань між східними узбережжями Тайваню та найзахіднішим островом Японії Йонагуні становить лише 111 кілометрів. Північна Корея також продовжує погрожувати Японії сотнями балістичних ракет, пережити нальоти яких буде Японії непросто. Повітряні тривоги та сирени у японських містах теж лунають. До прикладу, останній запуск ракети Північною Кореєю, що пролетіла над Японією і впала в океані. На тлі сучасних загроз японський військовий вважає, що оновлені сухопутні сили можуть відіграти ключову роль. Йдеться не лише про захист Японії, а й про спільні операції зі Сполученими Штатами. Бо переваги сухопутних військ у тому, що вони можуть вести бої у будь-якій місцевості і менш вразливі до ракетних ударів. Та ще одна загроза для Японії, як і України – Росія. Вона любить бряцати зброю по всьому світу. Її агресивна політика направлена і на Японію. Наприклад, 6 березня Москва провела навчання на Курильських островах. Перевіряли протиповітряну оборону з використанням ракетних комплексів С-300. Ймовірно, що навчання проводилися на островах Ітуруп і Кунашір на північних територіях, де і розміщені ці комплекси. Щоб розібратися в ситуації, ми поговорили із журналістом з Японії. Ось що він сказав.
А яку загрозу несе Росія Японії?
ロシアのウクライナ侵攻を見て、ロ シアの日 本に対す る軍事的な脅 威が高まっ たと感じています。
Невідомо, чи це буде ядерна атака, чи ракетна атака, але відчувається військова загроза Росії для Японії зросла після вторгнення Росії в Україну.
それ は核攻撃なのか、ミサイル攻撃なのか分かりません。ロシア、ソビエトを信用 してない 日本国 民が多いのも事実です。
Правильно і те, що багато людей у Японії не довіряють Росії, тобто Радянському Союзу.
それは第二次世界大戦の時、日とソビエトはお互いに攻撃をしない、お互いの 領土を守ると いった内容の日 ソ中立条約を結び ましたが、日本の 敗戦が 濃厚になると、ソビエトはそ の条約を一 方的に破り、日本を攻撃 してきました。
Через те, що у Другій світовій війні Японія та СРСР не нападали один на одного. Японія та Радянський Союз підписали пакт про нейтралітет для захисту територій один одного, але Японія, програючи війну, і Радянський Союз, користуючись цією ситуацією, в односторонньому порядку порушив договір і напав на Японію.
そしてその攻撃は、 日本 が無条件降伏をした後、さらに降伏の文書に署名した後も続けられました。
А після нападу була капітуляція Японії та підписання документів про капітуляцію.
そして北方 領土などをロシアに奪われ ました。そうした歴史的な背 景もあり、嘘をつく自分たちの 都合のいいよう にするロシアに対して、日本 はいい感情を持っていません。
Тому північні території були захоплені Росією. На такому історичному тлі росіяни брешуть і роблять те, що їм зручно. Японія погано ставиться до Росії.
です から、今後ロシアが日 本を攻撃してく る可能性は 高いと感 じている日本国 民は多いです。
Багато японців вважають, що в майбутньому може бути висока ймовірність нападу Росії на Японію.
Сухопутні сили Японії модернізуватимуть за чотирма напрямками, зазначає автор статті. Зміцнять оперативні можливості у наземній, морській, повітряній, космічній, кібернетичній та електромагнітній сферах. Значно посилить ракетний арсенал Японії. Флот оснастять оновленою версією протикорабельних ракет Type 12 зі збільшеним радіусом дії. Також в планах оптимізація підрозділів. З 5 полків зроблять 7. Вони матимуть власну розвідку, вогневі засоби, ППО та логістику. Реформують і водну флотилію, збільшать кількість десантних кораблів, ведуть їх у стрій до кінця наступного року. Ось що про японську армію розповів наш колега.
Чи збирається Японія мати свою армію? Якщо так, чи буде армія за мобілізацією чи на контрактній основі?
日本は憲法によって軍隊を持 つことができません。
За Конституцією Японія не повинна мати армію.
それは第二次世界大 戦の後、アメリカなどの連 合国側によって決められました。
Це сталося після Другої світової війни. За рішенням Америки. Японія ніколи не буде мати свою армію і не буде нападати на інші країни.
そ の 理由は、日本が二度と軍 隊を 持って世 界 を攻撃しないようにとするものです。その代わりに、日本 が軍隊を 持ってない代わりに自衛隊、Self-Defense Forces というのがあります。
Тому Японія на даний момент і в майбутньому не матиме армію. Однак у нас є сили оборони.
それは、日本が敵の国から攻撃されそうになったとき、ま たは 敵の国か ら攻撃され て初めて日本が攻撃できるというものです。
Вони займаються винятково обороною. І тільки коли вони зазнають нападу супротивника, Японія може атакувати їх.
そのために自衛 隊員は訓練し、軍備力を強化しています。
Саме тому сили самооборони тренуються. Таким чином, зараз Японія щодо України не буде відправляти найманих військовослужбовців.
で すから、ウクライナに対して軍事動員や雇われた軍人を派遣することはあり ません。
Тому непряма підтримка сил оборони, матеріально-технічне забезпечення та матеріальна підтримка України мають продовжуватися.
ただし、その自衛隊がありますから、直接的でない支援、後 方支援や物 資の支援 は続けて いくはずです。
Чому зростають витрати на оборону? Тому що ми нарощуємо обладнання для підготовки до атак, ракет і кібератаків зі сторони інших країн.
Японці усвідомлюють загрози як зі сторони Китаю, так і Росії, і вважають, що перемога України у війні буде запорукою для них, що хоча б апетити Росії тоді згаснуть. До речі, 7 жовтня Верховна Рада України визнала Курильські острови окупованими. А що японці думають про російське вторгнення в Україну, поділився наш колега з країни світанкового сонця. ウクライナの状況に。
Пане Шуїчі, як японці ставляться до ситуації в Україні?
はい、去年の2022年の2月24 日、ロシアがウクライナに侵攻したときは、日本国民のほとんど 多くの人は大変びっくりしました。
Росія в 2022-му в односторонньому порядку вторгається в суверенну та незалежну державу, в Україну.
そして、すごくショッキングなことだと感じました。主権国家、独立国家であるウクライナに対して、ロシア は一方的な侵略を しました。
Це відкритий злочин, і Росія має бути покарана на міжнародному рівні.
これは明らかに犯罪であって、ロシアは国際的に罰せられるべきです。罪もない市民がプーチン、ロシア軍の犠牲になり、戦場 と関係ない民家や公共施設、そしてインフラが破壊 されていることは、日本 国民の多くが憤りを感じています。
Жертвами Путіна та російської армії стали ні в чому не винні мирні жителі, які не мають жодного відношення до війни. Багато японців обурені руйнуванням приватних будинків, шкіл, лікарень, громадських об'єктів та інфраструктури, а також включаючи окупований Крим та всі захоплені території України Росією, повинні негайно бути повернуті Україні.
そして占領されているクリミアを含め、すべての領 土をロシアから一 日も早く取り 返すべきだと思っています。ロシアは 野蛮な国家です。
じゃあ、シーチさん、本当にありがとうございます。
Пане Шуїчі, дякую вам за такі обширні відповіді. Справді, дякую вам.
Та насправді мирно співіснувати з Росією, як показує історія, неможливо. 3 століття тому Японії вже довелося піти на масштабні територіальні поступки Росії. Ще тоді вона віддала певну частину Курил, але цього агресорці виявилося замало. І на початку 19 століття росіяни вирішили загарбати Ляодунський півострів. Через нього і почалася російсько-японська війна. І Російська імперія зазнала нищівної поразки. Тільки після капітуляції Японії у Другій світовій війні Радянський Союз окупував частини японських земель, у тому числі островів, що японці називають північними територіями. Цього року, 7 лютого, у День північних територій, уряд Японії та активісти провели мітинг, на якому закликали Росію повернути незаконно окуповані острови біля берегів Хоккайдо, що РФ називає Південними Курилами. Такий термін Токіо використав вперше за 5 років. Відтак Японія активно виступає проти російського вторгнення в Україну і не раз заявляла, щоб країна-агресорка вивела свої війська. У відповідь на це МЗС Росії заблокувало безвізові поїздки громадян Японії на Південні Курильські острови. Росія також оголосила про вихід з переговорів щодо мирного договору з Японією від 1956 року.
Японія найрішучішим чином засуджує російську агресію проти України.
Bring the truth back to Russia. His call still echoes in my
Це очевидне порушення міжнародного права, включаючи статут ООН з боку постійного члена Ради безпеки, який має нести найбільшу відповідальність за підтримку міжнародного миру та безпеки.
The call of the Secretary General represents bring the truth back to Russia. His call still echoes in my ears.
Росія має негайно припинити свою війну та вивести усі свої війська і військову техніку з України та поважати незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах.
The call of the Secretary General represents bring the truth back to Russia. Unquote. His call still echoes in my ears.
Японський міністр наголосив, що жодній країні не дозволено переписувати кордони силою чи примусом. До роковин вторгнення Росії в Україну влада Японії заморозила активи 48 фізичних осіб і 74 організацій з Росії. До чорного списку потрапили заступник міністра оборони Росії Віктор Горемикін і президент концерну «Калашніков» Алан Лушніков. А відтоді, як у 2022-му російські солдати повномасштабно вдерлися в Україну, Японія запровадила санкції проти Путіна, найвищих посадових осіб країни та їхніх родичів, банків та підприємств, а також позбавила Росію статусу найбільшого сприяння в торгівлі. Водночас Токіо оголосив, що надаватиме військову та гуманітарну допомогу Україні. Зокрема, Японія передала Збройним силам України бронежилети, шоломи, намети, зимовий одяг, медикаменти, генератори, камери та різноманітні знаряддя для використання у надзвичайних ситуаціях. Окрім цього, Україна отримає від Японії грантову допомогу у 170 мільйонів доларів на реалізацію плану швидкого відновлення України. Кошти спрямують на обладнання для розмінування, енергетичне устаткування та управління відходами руйнувань. Усе для перемоги України власної безпеки.